І ще один феномен, який ми зустрічаємо, це насильство в міліції, насильство влади над людьми.
Угу.
Іронія в тому, що це свій свого б'є, по суті.
Да, да.
Це люди, котрі знають один одного. Люди, може, які вчились разом навіть. Інколи мають якісь стосунки, інколи абсолютно ніякого не мають стосунок. І раз от таке насильство. Це чому?
Да.
Це якесь внутрішнє відчудження? Це що це за феномен і чи можна його поміняти?
Да.
Це ментальний феномен, це психологічний феномен, це соціальний феномен.
Угу.
Бо кажуть, наприклад, ми дивилися це Савицького справу, то там троє чоловік, котрі були міліціонерами, вони були, один був там родина когось в начальника поліклініки, до яку завезли цього потерпілого, вони ж його, кажуть, так, побили.
Угу. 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 Угу.
Потім начебто прийшли до нього, а, та тут з вами щось трапилось, ну він же там без тями був. І вони його завезли в лікарню, і там вони ж там очікували на якийсь діагноз.
Да.
О, другий був якийсь родич прокурора, і вони зрозуміли, що тут нічого не буде, бо коли буде перевірка, так воно не трапилось.
Угу.
А якщо, припустимо, ще хтось зв'язаний з суддею, то ясно, що всі судові справи, вони будуть там, і так воно того Савицького справа там лежала більше року, ніхто її не рухав.
Угу. Угу.
От, тобто, можливо, на соціальному рівні, на соціумі от відбулося розшарування, коли є цей клан, чи хто там, як сказати, якийсь, який керує, по суті, там, реально владою на землі, на території, і є якісь люди, які абсолютно безправні, там, прості люди.
Угу. Угу. Угу.
Це типова ситуація тільки для України, чи це типова? Чому це виникло, як це змінити? Це можна якось пояснити? Бо я, можливо, ти поділяєш думку про те, що є така проблема, і ми задумуємося, як це змінити.
Угу. Угу. Угу.
Бо мені здається, якщо змінити
Угу.
цей аспект, то тоді не буде проблеми, бо багато проблем з правами людини, тому що
Да.
міліція – це є уособлення влади.
Конечно, да. Ну, то есть есть такая банальная, что милиционер – это представитель власти. Действительно, вот на бытовом уровне человек в первую очередь сталкивается с государством в лице милиционера. И многое зависит от того, доверяет он или нет, боится он или нет. Сейчас милицию начинают бояться больше, чем бандитов. Потому что даже неизвестно, где проходит вот эта граница между криминальным миром и милицией. Да, кто кого крышует, кто от кого зависит. То есть милиции перестали доверять. Вот Маяковский когда-то говорил, да, что моя милиция меня бережет. Вот. Сейчас, например, люди воспринимают милицию с очень большой опаской. Они ожидают от милиции неприятностей. Когда человек попадает в беду, да, то он задумывается над тем, имеет ли смысл обращаться в милицию. А могут быть вообще чудовищные случаи, которые вот в Врадиевке произошел, да, когда эта женщина, изнасилованная, ну, по ее словам, милиционерами, она сказала: только не в милицию, куда угодно, только не в милицию. То есть вот это показатель. И врадиевские события — это как раз показатель отношения населения к милиции.
Ее боятся, ее ненавидят и воспринимают как что-то негативное и опасное. Милиция в глазах населения становится очень опасным явлением. Признаться, вот когда я иду в метро, то я и вижу милиционеров, то я стараюсь обходить их. Вот у меня возникает чувство страха. И вот этот страх, который производит государство, власть, вот, он передается в первую очередь через милиционера. Милиционер — это своего рода такой вот, скажем, медиум.
Заходи, зараз ми.